Все?
Марлевий тампон. Видно, так? Да? На руках є нашарування речовини, яка має люмінесценцію жовтого кольору. Видно. Добре видно. І кошти.
Вот туда.
Так. Чи дивитися? Так, дивимося купюри. Так, де їх розложити?
Ходите ближе тоже, смотрите.
Розкладаємо дані купюри і просвітлюємо їх за допомогою ультрафіолетового цього. Поняті, звертаємо увагу. На купюрах є нашарування речовини, яка має люмінесценцію жовтого кольору. Видно, да? На всіх купюрах, на торцях купюри. Ю 617 1509, ВЕ 065 1979, ВБ 2906 087.